Олімпіада в Токіо подарувала нам безліч класних емоцій. Більшість з них були позитивними. Українським спортсменам вдалося привести з собою чимало медалей. Hello everyone, guten tag, bonjour, добрий день, це канал Мирона Славителя. І сьогодні я розкажу вам про кожну медаль, яку наші спортсмени привезли з цьогорічної Олімпіади. Першу медаль на цій олімпіаді завоювала дзюдоїстка Дарія Білодід. В категорії до 48 кілограм наша спортсменка спершу пройшла сербку Мілічу Ніколіч, а пізніше португалку Катаріну Косту. Лише в додатковий час у півфінальній сутичці Дарія поступилася японці Фуні Тонакі. Та це не зламало Українку, і в матчі за бронзу вона в бронзу. Віримо, що це не остання ще олімпійська медаль для Дарії, а як на першу Олімпіаду у віці 20 років. Це дуже хороший показник. Oh, Вже наступного дня нашу другу олімпійську медаль приніс нам фехтувальник Ігор Рєслін. Стоїть 37 років українець вперше в кар'єрі поїхав на Олімпійські ігри і продемонстрував блискучий результат. В перших двох раундах ігор пройшов двох швейцарців Бенджаміна Штефана та Макса Ханцнера. У чвертьфіналі в дуже напруженій боротьбі Резлін здолав єгиптянина Елсаєда Мохамеда з рахунком 15-13. На жаль, не склався настільки вдало для нашого фехтувальника півфінал. Де він поступився французу Ромену Канону, найкраще починався і матч за бронзу, де Резлін програвав 1-4 по ходу сутички. Та завдавши декілька точних уколів, він вирівняв боротьбу, а пізніше довів все до своєї перемоги за рахунком 15-12. Таким чином, Ігор Резлін став першим українським фехтувальником зі шпагою, котрий здобув олімпійську медаль за часів незалежної України. Наступна медаль України була також бронзовою. Її у стрільбі з пневматичного пістолета завоювала наша змішана команда, до складу якої входили Олег Омельчук та Олена Костевич. У першому раунді наші спортсмени кваліфікувалися до півфіналу з четвертого місця, а у півфіналі українцям не вистачило всього два очки для того, аби пробитись до фіналу. Тож наші стрільці відправилися у бронзовий матч, де виявилися кращими за команду з Сербії, перемігши її 16-12. Для Олени Костевич це стала вже четверта олімпійська медаль, а також їй вдалося зламати прокляття та стати першим українським прапороносцем, котрому вдалося завоювати медаль на іграх. Цього року Україні також вдалося взяти медалі з плавання, срібло і бронзу нашій країні приніс рівнянин Михайло Романчук. Спочатку, в кваліфікаційному раунді, запливі на 800 метрів, українець встановив олімпійський рекорд, подолавшись дистанцію за 7 хвилин 41,28 та сотих секунди. Михайло зумів у кваліфікаційному запливі на півтора кілометри прийти першим, але у фіналі знову поступився американцю фінку. Щоправда, на цей раз медаль була уже срібною. Ці бронза та срібло стали на секундочку першими олімпійськими медалями України з плавання за 17 років. Історичне досягнення також вдалося встановити в Олімпійському тенісі. Еліна Світоліна у першому раунді індивідуального жіночого тенісу пройшла німкеню Лауру Сігмент. Пізніше, незважаючи на програші у перших сетах, їй вдавалося відігратися та пройти австраліку Айлу Том'янович та гречанку Марію Сакарію. У чвертьфіналі Українка без питань пройшла представницю Італії Камілу Жорджію 2-0. На жаль, у півфіналі забракло сил для того, аби пройти чешку маркету Вондроусову. Еліна поступилася їй у двох сетах. В матчі за бронзу Еліна програла першу бронзову медаль для України. Заслужена нагорода за 14 з половиною годин, проведених на кортах у Токіо. Історичне досягнення було встановлено і у артистичному плаванні. Спортсменки Марта Федіна та Анастасія Савчук зуміли вибороти на цій олімпіаді бронзові нагороди у парних видах змагань, Дивовижно, але факт. у кваліфікаційному раунді та півфіналі, так само як і в фіналі. Наші спортсменки завершували свої виступи на третьому місці, здобуваючи в середньому по 94,33 бала за кожен свій, виступ, що є дуже великим досягненням. Так само, бронзову медаль вдалося завоювати у цьому ж виді спорту, але у командних змаганнях. Пройшовши кваліфікацію з третього місця та балом 94,26, наші дівчата не опустили планку та стали призерками в Олімпійських ігор. Восьмеро спортсменок разом склали потужну команду, котра виборола перші медалі в артистичному плані в історії Незалежної України. Oh, Дебютував на цих Олімпійських іграх такий вид спорту, як карате. Разом із ним вперше на Олімпіаді змагалися і українські спортсмени, і деякі навіть привезли медалі. Одеситка